Я думаю, що ми далі можемо переходити до однієї з наших підтем. Поговоримо сьогодні про Молодвіж, який відбувся кілька днів тому у Львові. Це був сьомий Молодвіж, присвячений пам'яті Ярині Базилевич та її сім'ї. На ньому вдалося зібрати тисячі людей та майже 500 000 гривень для військових. Він відбувся у суботу. Захід відвідало 2900 тисяч людей, а команда складалася з 22 організаторів та 48 волонтерів. І в нас вже є гість, наскільки я розумію, правильно, Юра? Віка, давай детальніше, напевно, розкажемо тоді за цю подію загалом.
Так, ще чекаємо, поки ми чекаємо нашого гостя, хочемо нагадати, що цей Молодвіж був інакший, чим минулі. Це був Молодвіж пам'яті, який команда присвятила пам'яті Ярини Базилевич та її сім'ї, яка, на жаль, загинула в терористичній атаці Російської Федерації 4 вересня у Львові. Цей захід відвідало 2900 людей, а команда складалася з 22 організаторів та 48 волонтерів. Власне, нагадаємо, що в середу, 4 вересня, від російської ракети загинула програмна менеджерка заходу, це Ярина Базилевич зі своєю сім'єю. Також загинула її мати та дві сестри. Дівчина працювала над програмою блоку «Починай». І про це ми ще розпитаємо в нашого гостя, бо це досить цікаво. Вона творила Молодвіж вже другий рік поспіль, і також вона працювала програмною менеджеркою офісу «Львів. Молодіжна столиця Європи 2025», була пластункою та випускницею Національного університету «Львівська політехніка». До речі, її сестра, яка також загинула, Дар'я Базилевич, теж була частинкою волонтерської команди «Молодвіжу» у 2023 році. Тому про цей захід детальніше ми поговоримо з нашим гостем. Це Тарас Чура, головний координатор цьогорічного і програмний менеджер «Молодвіж-центру». Вітаю, Тарас. Слава Україні!
Слава Україні!
Вітання.
Одночасно так сказали.
Героям слава.
Так, пан Тарас, хотіла б почати з того, що ми розуміємо, що цьогорічний Молодвіж, він був інакший. Минулі Молодвіжі, я сама там була присутня, це було про нетворкінг молоді, про якісь проєкти, про обговорення нових викликів, які поставали перед нами. Це був Молодвіж пам'яті. Розкажіть, як він пройшов і, власне, про що він був детальніше?
Почну з того, що цей Молодвіж, він був іншим, ніж вони були <clears throat> до того, так як ви вже зазначили. Це був найважчий Молодвіж, напевно, за всі роки, не враховуючи там операційні моменти, організацію, а враховуючи ту біду, яка сталася з нашою командою, зі Львовом і всією Україною, насправді, тому що 4 вересня російська ракета забрала життя не просто в частинки нашої команди, а в цілої родини, яка творила, створювала і показувала приклад, якою мають бути українці. І <clears throat> ми буквально за кілька днів змінили повністю Захід змінили так, щоб про це пам'ятали, ми мусили про це говорити. Ми відмінили вечірню частину, розважальну, яка у нас щороку в рік відбувалася. Ми замість того провели вечір пам'яті. Відбулося дуже багато змістовних лекцій, відбулося дуже багато розмов, і відчуття було таке, що всі співпереживають, всі розуміють контекст, і всі розуміють, для чого ми це зробимо, для чого ми це продовжуємо. Командою було прийнято важке рішення продовжувати організовувати цей захід, незважаючи ні на що, бо тому що наша частинка Яринка би цього хотіла. І ми зробили так, як вона цього хотіла, і на вечорі пам'яті ми хотіли просто згадати, наскільки світлі були ці люди, і, відповідно, наголосити всім, що ми повинні продовжувати робити те, що ми робимо, тому що жодна російська ракета не забере в нас, не забере нашу свободу і не забере те, чого ми прагнемо, і ми мусимо продовжувати це робити, незважаючи на такі жахливі обставини.
Так, розкажіть, будь ласка, тепер детальніше саме про блок лекцій, які готувала Ярина, про що вони були. Ми знаємо, що він відбувся, і ми хочемо поспілкуватись детальніше про це.
Блок «Починай» був про речі чи дії, які потрібно починати українській молоді робити, якщо вони цього ще не почали. Починати потрібно було говорити про Україну більше, починати треба було говорити про українську молодь більше. Треба починати було ставати економічно незалежними. Ми розуміємо, в якій ситуації наша країна і наша економіка, в якому стані. Ми говоримо про те, що починати треба ці важливі речі, які чомусь більшість досі не робить. Цей блок вона організовувала разом зі своєю подругою і нашою також членкиною команди Анастасією. І цей блок вони як почали разом в цьому векторі, так Анастасія його і завершила. Дуже важко було зрозуміти взагалі, чи цей блок відбудеться, чи сам захід відбудеться, але він відбувся. Ми говорили в межах цього блоку, ми говорили в більшості про людське, в більшості про те, що нам потрібно задумуватись і починати робити речі, які раніше були нам невідомі або раніше були не в пріоритеті. Бо без цього, якщо ми зараз не будемо про це говорити, не будемо починати робити, ми не зможемо, ми не будемо просто мати майбутнє. Ось про це цей був блок.
Ви зазначили, що замість вечірніх розваг, які були типові для події «Молодвіжу», ви провели вечір пам'яті Яринки і її сім'ї.
Так.
Розкажіть, будь ласка, які події відбувалися в рамках цього вечора? Я бачила кілька фото, що була ватра вечірня. Що відбувалося ще?
Вечір пам'яті – це була, по суті, присвята сім'ї, яка організовувалась друзями, організовувалась командою лише з єдиною метою, бо багато відвідувачів не знали особисто Ярку чи її сім'ю, а ми хотіли їм розказати, які це були, наскільки це були світлі люди, наскільки багато вони робили для міста, команди, України загалом. І перша частина була це відеозагадки від родини, від друзів про, власне, Емілію, Дарусю, Яринку та їхню матір Євгенію, якими ці люди були світлі. Ми показували відео, якими ми бачили Ярину. Один блок був такий, що ми просто зібрали відеоповідомлення, які надсилала Ярина друзям, і в них вона була справжня Ярина, що вона завжди ходила з мокрою головою на роботу, бо не встигала, бралася за багато проєктів, і ми хотіли це передати і показати людям, щоб вони бачили, якими були ці людьми. І потім ми всі спільно, запаливши ватру, заспівали пісні, які любила Ярина, і разом ми їх виконували біля ватри, тим самим даючи розуміння того, що людина живе до того моменту, допоки живе про неї пам'ять. І в цих піснях було щемко, що багато людей, які особисто не знали цю сім'ю чи Ярину, зібрало, сильно міцно обійнявшись, виконували ті пісні, які вона любила.
Так, ми вже проговорювали трошечки раніше те, що участь взяло близько 3000 людей, якщо точніше 2900, здається. А скажіть, будь ласка, чи ви взагалі очікували таку кількість людей?
Так.
І, до речі, цікаво ще, скільки людей брало в минулих молодвіжах участь.
Так.
Середня кількість людей, які відвідує наш заход протягом 3-4 років, це десь якраз 3000 людей. Але цього року реєстрації, ми побили рекорд реєстрації. У нас цього року було 5500 реєстрацій. Але ми розуміємо, чому що не прийшла повністю така кількість людей, тому що багато хто очікував вечірній блок, тобто мали бути концерти, стендапи, і багато молоді все-таки хоче прийти туди, і тому ми розуміли, що великої такої кількості не буде.
Угу.
Минулого року у нас було 3,5 тисячі відвідувачів, цього року 2900. Але це покаже лише один момент, це не для нас це не важливо, насправді цього року було, скільки до нас людей прийде, але прийшли ті люди, які розділяли саме суть молодвіжу, це те, що ми в нього вкладаємо, це можливість отримати нову інформацію, зустрітися з друзями, яких давно не бачив зі всієї України, і почерпнути для себе щось, що допоможе тобі розвиватися і рухатись далі. І оці 2900 людей – це якраз найбільша кількість людей, яка приходила, власне, на цю частину. У 2022 році, на початку повномасштабного вторгнення, ми також не знали, чи Молодвіж відбудеться, але він відбувся, ми командою вважали і опитали молодь, що він потрібен, і аналогічно тоді також не було вечірньої частини, бо ми розуміли контекст, але також прийшло десь 2800 людей.
Знаєте, коли я задумувалась над тим, який ви сенс вклали, власне, в цьогорічний проєкт, в «Молодвіж пам'яті», мені одразу згадалася одна цитата, яку сказав в одному з наших етерів в іншому проєкті, в погляді з хмарочоса, лікар-психіатр Олег Березюк. Він сказав, що комунікація є дуже важливою, адже травма, яка призводить до стресу, має властивість ізолювати людину. І він наводив дуже гарну метафору про те, що травматична ізоляція є своєрідним поцілунком смерті. Я задумалась, чи є, власне, такі заходи, як ось цей «Молодвіж» цьогорічний, на вашу думку, своєрідною терапією для тих, хто втратив своїх рідних внаслідок російських атак, і чи сприяють вони розвитку національної пам'яті у молоді, та й не тільки в молоді. Я впевнена, що на цьогорічному «Молодвіжі», я думаю, були не тільки молоді люди, були і друзі сім'ї, і старше покоління, які просто хотіли вшанувати пам'ять сім'ї.
Знайомі то.
Ну, я скажу лише з точки зору своїх відчуттів. Це потрібно робити. Говорити про втрати потрібно і доводити їх до людей, навіть через те, що ми втрачаємо людей щодня. Ми не говоримо тільки про цивільних, ми говоримо про військових. Ми втрачаємо людей щодня, але поміж того всього ми маємо розуміти, за що вони платять цю ціну, і ми маємо про них розповідати і говорити, бо, на жаль, за довгий час нас люди перетворились в цифри, просто в статистику, скільки втрачаємо і так далі. Але за кожною тією людиною, за кожною тією цифрою стоїть людина, яка має велику історію, яка когось любила, мала сім'ю, дітей, батьків. І ми мусимо про це говорити на всіх етапах, в будь-чому, що ми робимо. І це важливо про це говорити, і навіть наш захід показав те, що прийшло дуже багато незнайомих людей, які співпереживають нам, співпереживають команді, співпереживають родині, і вони підуть з цього, вони пішли з цього заходу з чимось, з пам'яттю цією, яку будуть нести в собі і розуміти, через для кого ми це все робимо. Команда, ми точно до кінця свого життя ми розуміємо, для чого ми рухаємось далі, для чию пам'ять ми це робимо і що нам потрібно продовжувати. Я десь в себе писав, що цей молодвіж став молодвіжем пам'яті, але наступні молодвіжі вони не залишаться молодвіжем пам'яті тих, кого ми втратили.
Так, насправді ми ось цей біль просто повинні транслювати в пам'ять, ми повинні розповідати історії героїв. До речі, в нас на сайті також є окремий спецпроєкт, де ми намагаємося розповідати історії тих людей, які нас захищали, тому що ми розуміємо, що та якась маленька новинка, яка публікується щодня на сайті міськради, яку ми описуємо там коротко, де ця людина навчалася, яким вона працювала, що це просто мізерна частина, це не історія людини. Тут потрібно розказати трішки глибше, потрібно поспілкуватися з рідними, з близькими, навіть з побратимами, які бачили цю людину в тих травматичних умовах, в яких вона знаходилась. Тому це, безперечно, дуже важливо, і цей захід – це частинка цього важливого шляху, і тому дякуємо вам за те, що ви все ж провели цей захід. Це, безперечно, колосальна робота, і я вважаю, що крізь біль, який ви відчували, тому що це, ну, буквально пройшло не так багато часу, це ще було все дуже на поверхні, і у вас, тому що ви втратили частинку своєї команди, і у рідних Ярини, навіть говорячи зі слова, в мене трошки сльози навертаються на очі, тому що це болить кожному.
Та, ми розуміли, що це дуже світла була дівчина, і ми приносимо вам також щире співчуття. І велике вам дякуємо, по-перше, за подію, що ви її все ж таки організували, і за те, що ви підключилися сьогодні до нас і розповіли трішечки детальніше, і ми пояснили нашим глядачам, для чого відвідувати такі заходи і чому важливо пам'ятати всіх тих, кого вбила російська армія. Неважливо, чи це були цивільні люди, чи це наші військові.
Так, і завершити це я би хотіла, напевно, такою цитатою, що герої все ж вмирають. Це, ну, неправда, що пише, що герої не вмирають, але пам'ять їх може жити вічно.
Так, дякуємо вам велике.
Дякуємо вам. З нами був Тарас Чура, це головний координатор цьогорічного «Молодвіжу» і програмний менеджер «МолоДвіжЦентру».
Дякую вам.
Бажаємо вам мирного і спокійного.